чотириста сорок, народний депутат Ляшко. Наполягає. Ввімкніть мікрофон.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Передбачено, що законопроект набуває чинності з першого вересня дві тисячі тринадцятого року. Хочу з цього приводу зауважити, що це не відповідає вимогам статті двадцять сьомої Бюджетного кодексу України, а також не враховує норм Податкового кодексу України, що, зокрема, визначають принцип стабільності податкового законодавства. Крім того, податки та збори, їх ставки, а також податкові пільги не можуть змінюватися протягом бюджетного року. Тому я пропоную передбачити термін набуття чинності цим законом із першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Інакше цей закон є неконституційним, він буде оскаржений до Конституційного Суду і визнаний таким, що не відповідає Конституції. Врешті-решт, і нинішня влада, і нинішній уряд Азарова, Арбузова, вони звикли діяти в неконституційний, незаконний спосіб. Я вважаю, що ми маємо на цьому поставити жирну крапку і припинити порушувати Конституцію. Геть.
Ставлю на голосування поправку чотириста сорок народного депутата Ляшко. Прошу. За одинадцять, поправка не підтримана.